Ух, привіт.
Він більше не буде трындіть. Але ти...
Ось де ваша Лівобережчина.
Що ти цей кайфанув?
Ага.
А скільки це ти вже проїхав?
дев'ятсот метрів.
А, ти з машини.
Ого!
Нормально. А такий захеканий цей, наче вже, я не знаю, тридцять кілометрів проїхав.
О, город бігунів.
У вас теж групова покатушка?
<laughs> Побігушка.
О!
Вітер на обличчі ріже очі блискуючі курасани, в кишенях чудернацька казка. Бачу хмари з нами роються, зірки слизькі, їду крізь туман, кричу, що є сила удар.
О, болото.
Круасани, круасани, через поля і луга. Колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан. Я лечу до зір, стрімко та шалено. Птахи летять у висі квітучі глухим звуком. Тіні підуть за мною, куди б не звертав. Дорога шумна, ховає тріщини пастки, їду попри все за мечтами, що мені жевріють. По курасани, круасани, через поля і луга. Колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан. Я лечу до зір, стрімко та шалено.
Зажали з двох сторін. Кажу, з двох сторін зажали, не дають яму.
Ага.
Круасани, круасани, через поля і луга.
Це для тих, хто каже, що лівий берег плоскач.
Да.
То не шаг.
В кишенях чудернацька казка.
За гір.
По курасани, круасани, через поля і луга. Колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан. Я лечу до зір стрімко та шалено.
Отак. Цікаво, де намет?
Второй год подряд радует погода на Новый год. Радует дождь. Мы же тоже катались.
Кричу, що сила, мору духи, що є сила, кричу, що є свобода на край світла. Де сонце не заходить.
Грибники. Це вже дюни. О.
Через поля і луга, колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан. Я лечу до зір, стрімко та шалено.
Немає доріжка, я Гревел.
Птахи летять у лісі квітучі глухим звуком. Тіні підуть за мною, куди б не звертав. Дорога шумна, ховає тріщини пастки, їду попри все за мечтами, що мені жевріють. По курасани, круасани, через поля і луга. Колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан.
Який gravel рівненький.
Я лечу до зір, стрімко та шалено.
Доїхать.
Курасани, круасани, через поля і луга, круасани в кишенях, чудернацька казка. По курасани, круасани, через поля і луга, колеса ревуть, як грім під небом, серце б'ється, наче барабан. Я лечу до зір, стрімко та шалено.
Круасани? Фух.
Кричу, що сила, мою що є сила, кричу, що є свобода на край світу. Та сонце не заходить.
M T B. Та що ж ви всі позлазили?
Куразани, круасани летять вдалини, горять вогнем холодні ці ночі. Сонце ховається серед стін пустині. Я не знаю більше де, куди хочу. Що ти мені скажеш в темні куліси міста кричать, а ти мовчиш, тіні пливуть подаль по кризі, довгі дороги, крики душать. Курасани, курасани, де правда біжить.
Так надо?
Курасани, круасани, коли ж це все згинеть?
О, здорово.
Курасани, круасани, чому ми горим?
Продаж.
Курасани, круасани, серед зір летим.
Кіно знімаю.
А куди та там немає, ні? Там дверки. О, я думав, вже перелазить будемо.
То останній закриває за собою. Я родився в лісі.
Давай.
Давай, закривай.
От блін. Обережно.
Бачу обличчя у відблиску пристрасті, сон, що лякає серце, не перестане битись.
Бебі.
Тиша руйнує крики у замкнутій клаптиці. Пітьма огортає любов і не відпустить. Тіні зникають, але шум не стихає. Хвилини летять, вони не залишать, і нам немає вороття в широкі дні. Круасани, круасани, де наші місця?
Ой. Контент знімати надо.
Поставив Сережі место.
Треба знайти, де що там пробило.
Я в яму в'їхав, кажись, тут нормально пробилось.
Дощ, слякоть, грязь, їде. Пробило його.
Я в яму в'їхав, кажись, тут нормально пробилось.
А, зміїний. Та.
Класик.
Копеечное дело.
Угу.
А що це за презерватив?
Ну тепер розовенький.
Це ще один, це ще новий.
Який смак?
Да, дістав. І дощ не все три. Це зручно. Не так, щоб мега зручно.
Та там хоч.
Треба.
Ну, типа.
І.
Ні, маю на увазі, це ж великий об'єм, тобі туди треба.
А там а, комната тут дві.
І там виходить, що. Фоткаємось? Хоч відео зніму. У нас не фоткаємось.
Правда біжить. Круасани, круасани, коли ж це все згинеть? Круасани, круасани, чому ми горим? Круасани, круасани, серед зір летим.
Круасани, серед зір летим.
Поїхали.
Вау, попадає.